По 80 ударів, тире 60 хвилин, тире невідомо ударів.
Тобто, що нам треба знайти? Скільки ударів?
За 60
Скільки ударів за 60 хвилин?
Саша, а ти давай, будь ласка, прокоментуй.
Треба 80 помножити на 60.
І буде що?
І буде 4800 ударів за одну годину.
Годину, правильно. Ось бачите, яке наше серце невтомне, так? Працює завжди і ніколи не зупиняється.